Середа, 23 жовтня 2024 року. Таро-карта дня, 13-й старший аркан Смерть. Згідно з різними авторами, смерть – це велика містерія. Моя порада. У земному бутті ми переживаємо етапи маленьких смертей, коли щось завершується або трансформується. Якщо у вашому житті щось невблаганно завершується, дозвольте йому завершитися і померти. Адже смерть – це велика трансформація та початок нового. Та людина, яка проживе своє земне життя до біологічної, природної смерті, зможе відродитися в новому, потойбічному житті. Таємниця смерті полягає в тому, що смерті як такої не існує. Те, що ми називаємо смертю, це велике завершення та початок нового. Смерть – це велика трансформація. Друзі, і подивіться, будь ласка, на цей аркан. Як глибинно і цікаво зображений 13-й старший аркан у колоді Таро Чорний гримуар Некрономікон. Ми бачимо людей, які йдуть чередою. І ця череда не має кінця. Бачите? Немає кінця. Це означає, що фактично на планеті Земля постійно щодня помирають, помирають люди. Щодня з різною частотою, але душі постійно з'являються. Душі є, душі йдуть до великих воріт. Це ворота трансформації, це ворота нового життя. І саме за ними вже будуть відкриватися нові виміри. Чи це пекельні виміри мук, чи це райські світлі виміри блаженства.
Чи це чистилище, чи що там буде очікувати, кожна людина побачить уже пройшовши оцей безповоротний момент великої смерті. У земному бутті у нас є маленькі смерті, які ми переживаємо. Наприклад, коли я їхав у Німеччину, я переживав в Україні вдома маленьку смерть, завершення шляху і початок нового. І тут уже ви мене бачите відродженим. Ця все-таки маленька смерть, на жаль, в моєму випадку відбулась. І далі я рухаюся вперед, вже проходячи новий етап свого життя та розвитку. І так в кожної людини. І всі ми рухаємося до того моменту, коли в нашому розвитку, пройшовши цей шлях, ми дійдемо до великої смерті, цього безповоротного закінчення. Але ви повинні прожити ваше біологічне життя до кінця. Тому що духовні закони вимагають, щоб ви пройшли череду маленьких смертей і дійшли сюди природньо і спонтанно, так, як угодно вищим силам. Для чого? Щоб, пройшовши цю трансформацію, ви змогли оновитися і змогли досягнути вашої мети. А яка мета ключова? Пройти це життя, ваша душа розвивається, для того, щоб, пройшовши точку великої смерті, в новому бутті опинитися в новому стані блаженства, щастя, радості. Живіть! Я бажаю всім вам життя. 2024 рік – це високосний рік енергії смерті, великої смерті, апокаліпсису. Але все рівно людство проходить не один такий малий апокаліпсис, і все буде обов'язково добре, тому що життя завжди перемагає будь-яку смерть. Живіть і будьте щасливі, терпеливі і рухайтеся вперед. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.